Роботу комунальних служб перевіряли вчора у Кам'янському. Під час чергового об'їзду заїжджали у найвіддаленіші райони, оглянули, як ведуться роботи у дворах кам'янчан. Як впоралися комунальники з негодою, дивилися у спальних районах, скверах та на автошляхах міста.
Сьогодні провів черговий об'їзд міста разом зі своїми підлеглими на предмет посипки наших доріг та тротуарів, відновлення ліній наружного освітлення, які були порушені внаслідок останнього снігопаду, уборку гілок, ліквідації ям на дорогах. Всі житлово-комунальні служби працюють і готові до ліквідації будь-яких ситуацій.
Зараз основні зусилля докладають на посипку доріг та тротуарів. Паралельно не припиняється і загальне впорядкування міста. Регулярно усувають ямковість на дорогах. До робіт залучена спеціальна техніка. Працюють і у дворах кам'янчан. Зокрема, усувають наслідки негоди.
Вичистили двір, далі обрізка дерев, далі займалися, піднімали проводи, поставили нам стовби. Дуже швидко, дуже оперативно, люди дуже задоволені.